Так, шановні, привіт вітаю, ян, друже, я тебе вже бачу, бачу, бачу. Так, бачу, що я ж в Шакінейшині. Пан-пам-пам. Чекайте, чекайте. Мені тут... Е, я просто тільки зараз побачила, що мені написали комент е, в Ютубі, треба швидесенько відповісти. Е, мене просять, будь ласка, використовую ОБС, бо з телефону виглядає не дуже. Будь ласка, залиште свою думку, думку при собі, бо виглядає не дуже. О, оце я нормально додану. Не дуже. Каже, в Тундрі краще залишусь. А, так, е, добре. Е, всім привіт, всіх вітаю. Зараз вебку ввімкну, вімкну, ви мене вже бачите. Треба буде цей е, зробити стрім е, відповідь е, хейтерам. Я, я вам чесно кажу, бо я от зараз, знаєте, сіла. ЗаПК, сіла за ПК, Одне мені виписує, що я ну, неправильно називаю людей. Типу, коли я вас називаю чуваками, то е, я цим якось вас ображаю. Ну я ж не можу пояснити конкретно в коментах, в чому людинка не права, а Ой, вийожується, от, от тільки блендер заходить і одразу вийожується. Я насправді дуже щаслива, що ти взяв. Цей танчик, бо у мене сьогодні ціль. У мене сьогодні ціль пошукати ДБВшників у цих е на карті, пограти на грилю. А, ні, не взяла танк, брати не буду. Брати не буду. Бажання в мене брати це гівно немає. А от, розповідати, що це класний танк, я теж не буду. Е вітаю гарно привітного, привіт, привіт друже. Вітаю, бажаю тебе приємного перегляду. А чому не буду? Тому що, ну реально, чуваки, подивіться, будь ласочка, реально, гравців, які, ну, там, супертестери. Ти подивись на гармату. Та я вірю. Ви подивіться супертестерів, ті, які реально постійно сидять в грі, і їх відгуки. Ви просто послухайте їх. Блин, щось я себе не дуже почуваю, це якось так дивно. Давай розрубайте. let's go. Летс go нагібати разом. Прям щось я себе конкретно не дуже почуваю. Пу -пу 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 -пу. Скільки залишилось танків? Зараз скажу. Зараз скажу, друже. 15600 Щось я не розумію свій стан. А ну, чуваки, зараз можно я такую секундочку зроблю? Вот такое. Young and trapping out the Pando from the center. Так, чуваки, а давайте спробуємо пограти, але ну, я не впевнена, що у нас це вийде. Якщо чесно, щось я не розумію, що відбувається. А, так, тріумф. Це це, це це пограти? Чи це я взяла, але ще не катав на ньому, поняла. А, не можу зрозуміти, чуваки, що відбувається, правда, просто не можу зрозуміти. Let's go, let's go! До бою, сподіваюся, всі готові. Все ж нормально було. Все було нормально, а потім щось дивно. Привіт, я пару питань. Давай, Максим, давай, давай. Може без вебки спробувати, не знаю. Дивно, дуже дивно. Вебка не працює, вебка не працює. Все, зараз буде працювати, чуваки. Зараз все буде працювати. Коли стальний мисливець. Ай, друже, не знаю. Дивно, реально дуже дивно. Ну, нехай. А, так, добрий вечір, Янчик. Янчик, вітаю, привіт. Бажаю тобі приємного перегляду. Я, ти цікавишся, реальною формою на грою, а зараз в Німеччині в тебе приватний будинок з огородом чи квартира. Ні, в мене зараз квартира. Приватні будинки тут занадто дорогі. Питали ми за теплицю. Ми хотіли поставити теплицю у себе тут. Ну, орендувати землю. Так для розуміння, щоб в Німеччині поставити теплицю, треба, по-перше, піти в адміністрацію погодити, щоб вони сказали, з якого металу має бути теплиця і яким кольором вона має, має бути покрита. Тому тут, чуваки, а, ну... там ще пару нюансів, але. але. Тому тут, тут бажанням немає цим займатися взагалі. Демон привіт. Так, чуваки, якщо я просто вирублю стрім, знаєте, просто мені стало трошечки взагалі не камільфо. Бо я відчуваю, що таке може статися. Якось дуже дивно, блять. Все було добре, а потім мені щось. Добре. Ем... А хтось буде сюди їхати? О, буде ДБВ. Одразу ДБВ. Яка краса. Е, чому? Що саме чому? Та, я ж кажу, я почала стрім мені якось, ну. Не, не, не дуже добре стало в моменті. Не знаю, з чим це пов'язано, абсолютно не можу зрозуміти. Не можу зрозуміти, в чому прикол. Що такого сталося. Що, я не бачу, не бачу взагалі нікого. Так у нас тут і танків нема. Блять. Що взагалі. Привіт. Ні-ні-ні, ПТшку нову не брала. ПТ-шка, нову. Але я її он бачу. Непогано. Мені подобається. Танки, доброго вечора я жива могла б бути і не дуже. Вікторія, а що такого сталося? Привіт? Привіт. Що там в тебе сталося, розповідай? А розрубатель вже когось забрав. Чудово. Ой, ні, чуваки, походу, стрім переноситься. У мене до цього Максим не було ферми. У мене до цього не було. Це в мене була мрія і плани на життя. М -м -м. Це ДВБшка в мене засвітила. Ні, не ДВБ. Запіву, і я могла бути там, де... Ой-ой. Це хірово, коли так. Це не те, що хірово, це, блядь, ну. Це капець. Дуже добре, дуже добре, що тебе там в моменті не було. Це просто прекрасно. Капець. А, тоді звертайтеся зараз, походу, та. Я просто я не можу зрозуміти причину, от в чому прикол. У мене ж, типу, все було нормально. Все було чудово, я себе прекрасно почувала. Потрібна Куди потрібна допомога? Та я розумію. Я розумію, а що з тобою не знаю. Не знаю, чого я не знаю. Я не знаю, чуваки, не знаю. Пенетрейшн. Угу, зараз мені буде пенетрейшн. Повний пенетрейшн. А там, де ДПВ також стоїть, так? Цікаво, я його пересвічу чи ні? КПЗ тікає. КПЗшка втече, це 100%. Там грилі прога. Ну треба тоді клас, класнючий бій, правильно? Не можемо просто піти. Це жесть. Харлі, привіт, друже, привіт, але погоду гарного стріма не буде, на жаль. Блін, я так хотіла пограти годинки-дві. Ну, от реально так хотілося сьогодні пограти. І... Що за прикол? Чому життя таке цікаве? Я не розумію. О, грильчик. Ай, на ходу хотіла дати. Ні, ні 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 не чіпай мене, все чудово, чудово. Не треба мене пробивати, не треба мене пробивати, друже, не треба. Бо ДБВ те забере, бо воно моє. оп оп. Чудово. Але це ще й перемога буде, ви поняли прикол? Ви поняли, який прикол? Це в мене арта летить. А ні, пощастило. Реально пощастило. Чудово! Це, це піксель ідеальний. Мені сподобалось. Ні-ні ні, пограти стриму не хочу. Я, походу, зараз ляжу і усю. А це. А може мене зараз цей? Може мене зараз відпусте. У е, мене максимально маленький город, але чекаю, коли вже почнеться. Е, дивіться, чуваки, у мене ж. ну, в, для розуміння. Для розуміння? У мене вже там де будинок, навіть залита теплиця бетоном. Ну, типу, хто розуміє, той розуміє. Коли ти ставиш теплицю, і щоб вона нормально трималась, ти її ще й заливаєш бетоном, ну, типу, в землю, щоб вона прям як камінь стояла. Водички. Ні-ні ні. Водичка не допомагає, я ж це. Я відійшла, мені ще гірше стало. От, Тому якось так. Роман, дуже дякую за трояндочку. Дуже і дуже дякую. Ну все чудово, 12-7. Ні, то я реально, я думаю, може відпустимо. Воно просто хази, що це могло бути. Але ми втрьох вижили. Боже, це, це що за взвод? Навіть незважаючи на те, що. А, бо блендер на новій машині. Я поняла. Який же в тебе номер 4136? Непогано, непогано. Навіть дуже. <гас> Блін, я Арту заберуть, та? Не дадуть Арту мені. Де цей ДБВ? Цей, цей же той самий ДБВ, який. Да, це той самий ДБВ, який стояв з, -з гори там. Ївню втікає, тікає. А я тобі не дам втекти. Блять, дам, добивай, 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 я в тебе вірю. Давай, хорош. Хорош, молодець. А, ще один залишився, ще один залишився. Чудово. Let's go Покажи пожиперед перетанка цього чи що? Ану, зараз покажу. Зараз покажу. Та, блять, якщо він буде трошки повільніший, то, то, то покажу. Але непоганий. Непоганий, але знову ж таки, ну, не, не за таку величезну кількість цього. Я цього Віталіка забрала. Розумієш, так? Дякую, що впитав у себе. А, гриля? А що не так? Це Черепашки нундзя Черепашки нундзя А якщо відпустить? А якщо відпустить, і мене. Просто ж розумієте, в чому прикол? Якщо мене зараз я вимкну стрім і мене відпустить, мене, блять, совість загризе От в чому прикол. Тому я не поспішаю вимикати. 4800 накидав блендер на цьому ДВБ. ДБВ, точніше. А у них ДБВ. А, ну у них теж два танки в топ-2. Ну, і один десь там далеченько. А, давай без якщо. Ні, так, бля. <соць> ну, мені вже трошки краще. Я, я чесно, я запустила стрім. Я запустила стрім, і оці перші хвилини я думала, що кап капіц, Тому я ж навіть трошки відійшла. А Тепер я знаю, як відчувається удар після вибуху. Удар після вибуху. Е, Вікторія, так у мене ж цей, скажи мені, я тобі скажу. У мене саме через подібні штуки е, я, в принципі, знаходжусь в Німеччині. Я не пам'ятаю, чи розповідала це я, в принципі, на стрімі чи ні, але коли був перший масований обстріл України, у, у мене, як би вам пояснити, і укриття поруч не було, і дуже багато цих. Е, Скажіть мені, я вам скажу. В в цих дуже поруч було, і мені трошки було взагалі не камільфо. О, тому я сподіваюся, дуже сильно сподіваюся, що це на тебе не дуже вплине в психологічному плані. Тому що це дуже і дуже важко. Да, я розумію це. Віталій Карм, привіт! Прикольна тачанка. Все одно. Все одно не хочеться мені. Чим гриль гірш? Не знаю. У гриля пу... А ну, Блендер, напиши, пушка точна чи ні? Пушка точна чи ні. Мені цікаво. Жесть, це якась обіда на ВГ. У кого? У мене? Ні. Мала йти на роботу то, то добре, то, то треба таке, ну, трошки пересидіти. Андрій, дуже дякую тобі за підписочку. Дуже, і дуже дякую. Артем, вот вчора пропало 60 і я не одну. І ти не зміг забрати, а ти в техпідтримку писав? Пиши в техпідтримку, скажи, якого фіга? Де мій танк? Де мій досвід? Ой-ой-ой, чуваки, чуваки. Підсвітив вже гівнюк і сам не дався. А, може і дасться. Чекайте. Оці єбри, вони мене байтять постійно. Реально постійно байтять. Ай, цього не побачила. Точніше побачила, але не там. Концепта не бачу. Це і сховався. Що вони так никаються? Вони що, розуміють, що тут гриль? Ні, ну то зрозуміло, що вони розуміють. Удес, удис, удис. Я розумію. Грать учись, гордий. Вчись ходити нахер. Це тобі допоможе в житті, повір мені. Блін, сорку я там не бачу, на жаль. Ага, і цього пропустило. Євген, привіт. Привіт, вітаю. Привіт, звітаю, бажаю тобі приємного перегляду. Бля, я його там просто не бачу. Таке відчуття, наче мені тепер зараз сюди прилетить. Спати лягала в курточки не могла зігрітись». ого. Це, це жорстко. Я, якщо чесно, ще дуже довгий час після того, як виїхала з України. Спала, ну, лотерально. знаєш, знаєте, в, то, в чому ходила цілий день, в тому і спала. Ну, це був капець. Це просто, не знаю, страх або хизи що то було. Хизи, що то було. Геть вони світяться саме тоді, коли я перевожусь. Ну, бо я топлю. Мені просто треба от дивитися на цього К91. Ось тут він стояв. Він 100% знову туди поїде. Сподіваюсь. Ні, ні-ні, Євген, не взяла. Не взяла і. не хочу і не буду. У мене є гриль, На що мені той ДБВ. По яким харак. Та, мабуть, по всім. Добре, не буду питати. Але все одно не хочу. А, Богдана, привіт. привіт привіт А, хочете прикол розповім? Оце згадала сьогодні мені телефонують, розповідають прикол як цей. Кажуть, у нас в селі ЧП. кажу, Що сталося? Собака людині ногу зламала. Якщо, як, ну, ну, ну от як? Я не в Україні зараз, ні. Каже, та пішли годувати собаку, собака цей ципком, скажіть мені, ногу замотала, погнала. Уявіть. Уявіть, як іноді буває, так? А, да, в Немечине. На данный момент я в Немечине. Блин, да цыка здесь. Угу. Угу. А, походу, он и редко собаку. Это не, не редко. Просто, ну, шесть. Шесть там. Я, я, я жодного лучного пострілу ще не зробила. У мене зараз кеска зліва. Підсвітить вже. На жаль. Ой, є перпляцький, той все ще живий. А, ні, вже ні. Вже не живий. Перепрошую. А рахунок тим часом 2.8. Чудово. Свідоо, це моє кінцево. Ні, не кінцево, о Боже, яке щастя. Але в них є арта. На жаль, в них є арта. Я хочу трошки попідсвічувати, бо у мене в спиніт. А, все, я поняла. Добре, чуваки, дайте мені цей пельмень, дуже дякую тобі за підписочку. Давно щось не було твоїх ефірів, є таке. І цей, мабуть, поки закінчиться. Чуваки, барально відчуваю себе максимально погано. Я перепрошую у блендера і розробателя, що ми не пограли. Але, але реально почуваю себе щось якось дуже дивно і не знаю, з чим це, на жаль, пов'язане. Я в ахірі я просто, блядь, ну як можна себе цілий день класно почувати і потім, в моменті шукаю наставника для рефералки. Друже, зайди в телеграм. Я думаю, вагітна, та ні, блять, якби вагітна, то тоді було все зрозуміло, а так, ні. Тетяна Мельник, привіт вітаю. Дуже дякую, що прийшли. Вибачте, що так. А, якщо хто знає, що таке пить, то ви мене зрозумієте. Я тебе розумію. Головне, щоб дана панічна атака ну, була не на постійній основі. Ой, коротше, добре, дякую. Вибачте, що так, але це, це пиздець.